Добрий день! Діточки, незабаром ми будемо святкувати День Матері. Найдорожчою в житті у кожної людини завжди була, є та буде мама. І з нею ми відкрили для себе світ. Перші кроки зроблені, тримаючись за мамині надійні руки. Перша пісня маміна, першу іграшку нам подарувала мама. І перша порада також маміна. Наша мама найдорожча, найкраща, найрідніша. Мама єдина. І все найменше, що ми можемо зробити, це обов'язково привітати її з цим днем. Днем Матері. І сьогодні я пропоную вам намалювати галявину з квітами своїми руками. Адже для кожної матусі подарунок її дитини своїми руками – це найкращий подарунок у світі. Для цього нам знадобиться різнокольорові фарби, пензлики, водичка, потім аркуш білого паперу, серветочка. Ще нам знадобиться резиночки такі маленькі для волосся, будь-який ось такий маленький шарик м'який та кулька повітряна. Ось цією кулькою ми і будемо з вами малювати. Що ми робимо з кулькою? Дивимось. Кульку ми е, вставляємо ось в наш, е, в нашу повітряну кульку. Так, кулька вже там. Тепер резиночки для волосся ми закручуємо, закріпляємо. А тепер вивертаємо на виворот. Ось, е, тепер ми дуємо у повітряну кульку. Ось ми і отримали те, чим ми будемо малювати наші квіточки. Починаємо малювати нашу галявинку з травки. Малюємо. Тепер беремо нашу кульку і ось тут накладаємо багато фарби. У мене будуть квіточки рожеві, тому ось так. І робимо з неї таку печатку. І починаємо робити квіточки. А тепер до кожної квіточки ми малюємо стебельочок та листячко наше.
А тепер додамо серединки до наших квіточок. Ось така галявинка в нас з вами вийшла. Тепер ми зможемо для матусі зібрати чудовий букет квітів. А я говорю вам до побачення!